Кицька спить. Я трошки вишиваю. Сьогодні була у лікаря і прописали мені е, фізіотерапію. Там щось, електро щось там. Наверное, електрофорез. В общем, пішла я. Е, сказали, що найближча запись на грудень наступного року. Грудень наступного року. А в цьому году ще нас, е, грудню не було. Це такий запис наперед. Це так в Польщі. Реабілітаційний у мене фізіо... Реабілітаційний фізіотерапії терапії. Такі. Отак. <laughs> Весело прям. Аж мені смішно. Так що така безплатна медицина в Польщі. Це те, що безкоштовно. Можна піти за гроші, заплатити за один сеанс, а скільки там тих сеансів, я не знаю. Скільки їх треба буде. І скільки там чекати, те, що за гроші, теж не знаю. Так що якось отак. У нас на дворі сьогодні цілий день дощ. Дубарь і дощ. Я сьогодні йшла з поліклініки і облили два рази, прям з ног до голови. Так бризнули, що мені аж під зонт із зонта потекло назад на мене. Так що промокла, як то кажуть, хорошо. Та й таке. Так, нічого нового більше вроді нема. Працюю помаленьку, вчусь на новому місці працювати. Ну і все, нового нічого нема. Тоска. На дворі темно, дощ, зимно, так само, як у мене в душі. Темно, зимно і дощ. Без кінця дощ. Отак живу. Помаленьку. Вишиваю портрет наш з моїм коханим.
Монохромний портрет. Фото було кольорове, а я замовила, щоб було чорно-біле. вісімнадцять кольорів, вісімнадцять відтінків чорно-білих. десять основних кольорів і вісім із них з переходами. Тобто, допустим, один чотириста тринадцятий, другий тридцять сім дев'яносто дев'ять. Тобто одна нитка така, одна нитка така. Я ще так не, ну, не вишивала такой, таким способом, ну, з, з мішаними кольорами в одному стіжки. Ну, тепер вишиваю. Побачу, що вийде, коли вийде. Дасть Бог, вистачить сил мені вишити його, поки я жива. Та і все. Кошка, я приходжу з роботи, кошка мені хату перевертає, бо їй самой скучно. Як чоловік живий був, вона гулялася з ним. А так його немає. І вона цілий день сама. Ну, я до другої працюю. З шостої до другої. Я виходжу з хати. Вона ще навіть може спати. Я приходжу, вона кричить, гладь мене, гуляйся зі мною. Балується, кусається. Дурбецело мале. Молоденьке. Та й так живемо. Щось якось таке. Обо всьому і ні о чому, як то кажуть. Завтра, мабуть, теж вийду в ефір. Не знаю. Може вийду, може не вийду. Як мені придумається. Буду бачити. По настроєнню. Ви, якщо вийду, то теж щось так, пару слов. І до завтра. Чи до послезавтра.
Послезавтра у мене вихідний, перший тут на роботі. Сьогодні я відпрацювала тільки три години, бо мені було на одинадцяту до лікаря. І я побігла на автобус о дев'ятій ранку, поки доїхала додому, залишила спецовку і побігла до лікаря. Ну, а потім пішла, ж кажу, поїхала в цей реабілітаційний центр, і вона мені: "Здрасте, срака Новый год, приходьте через год". Через год і один місяць. Можна, каже, отдала мені бумажки, каже, може, десь там раніше є на сентябрь. <clears throat> На сентябрь. Ну да, сентябрь і декабрь разница <laughs> величенька. Це кошмар, це просто, це, це просто жесть. Лічить. Поки надумаєш е, <laughs> реабілітацію, то вже можна і вмерти до того часу. <laughs> Все відкаже. <laughs> І навіть серце. Ужас. Ну, <laughs> що есть, то есть. Ну так, <laughs> живу у Польщі. Ой. Ляль. Ляль. Зараз я вам покажу їй, як вона спить у мене. Видно? Що підглядаєш? Підглядаєш? А, ага. Вот так спить моє чудесное, расчудесное. Вот так. Разбудили. Обидели. Так що. Що? Ага. Не, ще возмущається. Розбудили прямо. Що вам? От тобі ва. Не вавакай. Що? Вже виспалась? Мама розбудила, да? Ох і мама. Розбудила дитину. А дитина буде ночі тигидик робити. Ну, вона ночі не, не тигидикає, к щастю, сильно. Спить у ванной. Ну, в, в это, душ с туалетом там, да. В той комнате.
Де душ з туалетом. І спить спокійно до утра. А утром уже, якщо видно на дворі, а я ще сплю, то вона вже співає пісні під дверами. Відкривай, бо я вже встала, і вставай вже ти, бо вже пора. Хоч і їсти в неї там стоїть, і водичка стоїть, вона ночі встає, кушає, п'є і далі лягає спати. Бо я утром, як заходжу, то бачу, що по, по, ну, їда з'їжена. Не вся, ну щось там їсть. Ну, видно, що їла. Така у мене киця. А, вже вляглась по-другому спить. Хай спить. Погода розполагає ко сну. Я ще трошки теж повишиваю. До дев'ятої, як то кажуть, дитячий час до сну і буду лягати спати. Бо рано-рано на роботу. І все. Робота з роботи. Поїла. Тепер добавилась, повишивала, якщо не вихідний і не святковий день. Опять помилася, лягла, поспала і все по новой. Вперед, назад, назад, вперед. Так день проходить. Таке. Коли вже він закінчиться? Той вічний день. Заснув і не проснувся. Або вже не знаю, не хочу. Не хочу я нічого. Єдине, хочу до нього. Туди, там, де він. А туди не беруть. Кажуть, сиди тут. Ого, на дворі вітер. Аж тарахтить. Добре. Всім пока. Дякую, хто дивився. До нових зустрічей. Заходьте, якщо хочете послухати мої теревені. Виключить. Окей.